Всім доброго дня. Мене звати Логвиненко Сергій Олександрович, і я начальник відділення групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області. Сьогодні хотіло би вам розповісти про заходи безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів, показати, які є види вибухонебезпечних предметів, які ви можете зустріти, і як правильно себе поводити під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Перш за все, хотів би вам розповісти про заходи безпеки під час виявлення якихось підозрілих вибухонебезпечних предметів. Перше і саме основне правило, яке ви маєте запам'ятати, це ні в якому разі не чіпати руками, не переміщати, не перекочувати якісь підозрілі вибухонебезпечні предмети. В разі виявлення вибухонебезпечного предмету по можливості його потрібно відмаркувати, щоб підрозділ, який займається вивезенням або знищенням вибухонебезпечних предметів, орієнтувалося, де саме він знаходиться. Третє правило. Обов'язково під час виявлення вибухонебезпечного предмету дзвонити за номером 101 або 102 для подальшого реагування на ваше повідомлення відповідними підрозділами. Якщо ви побачили перед собою знаки мінної небезпеки, і такі, які зображені на цьому стенді, ні в якому разі не підходити, не заходити на ту територію, де знаходяться ці знаки. Тому що дана територія є небезпечною і може бути замінованою. Після виявлення таких попереджувальних знаків ми повертаємося до місця, звідки прийшли, і по можливості по дорозі сповіщаємо місцеве населення, людей, які знаходяться біля тієї території, що там є знаки мінної небезпеки. Переходимо до більш детального розбору вибухонебезпечних предметів, які можуть зустрітися в повсякденному житті. На даному стенді зображені вибухонебезпечні предмети. Розберемо перший з них, це йде мінометна міна 82-го калібру. Дуже часто даний вибухонебезпечний предмет після вильоту з міномету падає і не взривається. Любий необережний рух біля даної мінометної міни, ви можете її взяти в руки, можете її перевернути, вона може зініціювати та вибухнути. Тому згадуємо перше правило заходів безпеки: ні в якому разі не чіпаємо руками вибухонебезпечні предмети.
Другий вибухонебезпечний предмет, який зображений на стенді, це іде у нас патрон, також несе дуже велику небезпеку, якщо з ним неправильно поводитись. Наступний вибухонебезпечний предмет, який зображений на стенді під номером 3, у нас іде ВОГ-17, який вистрілюється з гранатомету. Також становить дуже велику небезпеку, тому як після вистрілу, якщо даний вибухонебезпечний предмет не взривається, він лишається на землі і тому ніякі дії з ним категорично проводити заборонено. Під номером 4 на даному стенді у нас зображена ОЗМ-72. Дана міна встановлюється на розтяжку. Принцип міни дії який? Дана міна вилітає з свого корпусу на 60 см і після чого взривається, йде кругове ураження. Тому будьте уважні і дивіться під ноги. Під номером 5 у нас зображена протитанкова міна. Дуже часто її встановлюють з пастками, тому любий рух, люба дія з нею може призвести до ініціювання даної протитанкової міни. Під номером 6 у нас зображений артилерійський снаряд 122 мм. Принцип дії вибухонебезпечного предмету в принципі такий самий, як і у мінометної міни 82 мм. Також, якщо він виходить з каналу ствола, підривник взведений. Тому, якщо ви бачите такий артилерійський боєприпас, ні в якому разі його не чіпайте, не перевертайте, тому що даний вибухник зведений і в будь-який момент може взірватися. Під номером 7 у нас зображена протипіхотна міна ПМН-1. Принцип дії міни такий самий, як і противотанкової міни, тільки навантаження на міну має складати в даної протипіхотної міни 5-7 кг, у протитанкової 120-140 кг, для того, щоб вона заініціювала. Під номером 8 у нас зображена ПФМ-1С, міна пелюстка. Це є касетний боєприпас, який споряджений самоліквідатором. В будь-яку секунду, в будь-яку хвилину він може зініціювати без якихось фізичних втручань. Якщо ви побачили за метрів 10, його ні в якому разі не підходити, не розглядати, не чіпати. Переходимо до наступного стенду з вибухонебезпечними предметами. На цьому стенді під першим номером у нас іде протитанкова міна ПТМ-1 в пластмасовому корпусі. Дуже небезпечна міна тим, що в міні є механізм самоліквідації.
Ні в якому разі, якщо ви її побачили, не підходити, не розглядати, не чіпати руками, тому що в будь-який момент вона може зініціювати та вибухнути. Під номером 2 у нас зображений артилерійський боєприпас танковий калібром 125 мм. Також дуже небезпечний артилерійський боєприпас. При неправильному поводженні з ним він може зініціювати. Під третім номером у нас зображена міна ПОМС-2, яка встановлюється на, як ви бачите, дерев'яний кілок, установлюється також на розтяжку. Під час ставання людиною на розтяжку міна ініціює, підривається, і радіус суцільного ураження даного вибухонебезпечного предмету є 4 метри. Під номером 4 у нас зображений вибухонебезпечний предмет ВОГ-25, вистрілюється з підствольного гранатомету. Принцип дії даної гранати такий самий, як і у ВОГ-17. Під номерами 5, 6, 7 у нас зображені види ручних гранат. Розберемо з п'ятого номеру. Це у нас іде ручна граната наступальної дії. Під номером 6 у нас іде ручна граната F1. Радіус розльоту осколків даної гранати є до 200 метрів. Під номером 7 у нас граната РГД-5 наступальної дії. Дані ручні гранати поділяються на три види. Іде в нас наступальні гранати, оборонні та універсальні. На даному стенді у нас зображений наступальна граната РГН, РГД-5 наступальна граната і граната оборонна під номером 6 F1. Під номером 8 у нас зображена протипіхотна міна ПМН-2. Міна призначена для ураження особового складу. Міна спрацьовує, коли зверху на неї діє вага 2-3 кг. Тоді міна ініціює. Крайній вибухонебезпечний предмет, який знаходиться на стенді, це у нас іде під номером 9. Вибухонебезпечний предмет називається ПГ-7, який вистрілюється з ручного протитанкового гранатомету. Даний вибухонебезпечний предмет предназначений для ураження військової броньованої техніки. При контакті з сіллю даний вибухонебезпечний предмет Пропалює броню. Наступний стенд з вибухонебезпечними предметами. Під номером 1 у нас зображена протипіхотна міна МОН-50, яка призначена для ураження особового складу. Установлюється як на розтяжку, так і на контрольований підрив. Під номером 2 у нас зображений вибухонебезпечний предмет, називається він МОН-100. Так само призначений, як і МОН-50, для ураження особового складу. Під номером 3 у нас зображений касетний елемент 9Н210. Під номером 4 у нас зображена кумулятивна протиднищева міна, яка призначена для ураження воєнної броньованої техніки. Сьогодні ми з вами розглянули частину вибухонебезпечних предметів, якими забруднена територія України. Тому ще раз нагадую за заходи безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Не чіпаємо, відходимо, дзвонимо за номером 101 або 102.